Вас та ваші родини з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаємо мирного неба, домашнього затишку, кохання, здоров'я, позитивних думок, натхнення.
Юху! Так, і я теж приєднуюсь до цього всього вітання. Дякую всім нашим підписникам. Дякую, що ви робите а, свою, ну, якби,
Свою допомогу, допомогу нам у розвитку каналу, мотивуєте нас.
також дякую хейтерам, ви теж якусь користь робите для нашого каналу. Е, дуже приємно, що у нас такі гарні підписники. Е, ми якби е, дуже відволікаємось від усіх всіх поганих думок, то разом веселіше, займайтеся тим, що у вас краще виходить. Е, вам тихого, мирного неба, гарного настрою і родині, щоб були всі здорові і веселі.
Так, з Новим роком!
Юху!